Мати сім'ю дуже важливо для кожної людини. Сім'я – це наша опора, підтримка та впевненість у завтрашньому дні. Без сім'ї людині було б самотньо, ні з ким поділитися радістю чи смутком, ні в кого попросити поради чи допомоги у скрутну хвилину. Адже тільки рідні та близькі нам люди здатні зрозуміти нас краще, ніж будь-хто інший. Тож до Міжнародного дня сім'ї наші вихованці хочуть поділитися з вами своїми сімейними фото.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї на усі Карпати гори красний співаночок.